Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні з нами в студії Боря та я Мік, і поговоримо ми на тему «Новий рік до нас іде». Така святкова тема. І перше запитання. Скажи, віриш у Діда Мороза?
Ні.
Ні. Чому?
Можна, можна одну причину зробити, що він вірить, а з іншої можна, що ні.
Угу.
Перша причина. Якщо він не справжній, борода із борода із ниточки. Можна ось так от потягнути. Це не справжній. А справжній, що не можна потягнути бороду.
Угу. Я зрозумів. А як ти гадаєш, хто він такий взагалі?
Дід Мороз роздає всім дітям подарунки.
І що він робить? Угу. А де його можна побачити?
Взимку.
Взимку тільки, да, він з'являється? Добре. А скажи, е, дід, кажуть, що Дід Мороз дарує подарунки тільки слухняним діткам. Це правда?
Угу, правда.
<coughs> А скажи чесно, ти слухняна дитина?
Угу.
Добре. Що б ти хотів отримати на Новий рік?
Е, я вже отримав, і там був пістолет.
Прекрасна відповідь. А, скажи, а, як Діду Морозу за одну ніч вдається подарувати всім діткам подарунки?
Він на санах, які літають, і, в, і вони літають з оленями.
А скажи, у Діда Мороза є помічники?
Є.
Хто вони?
Ельфи.
Ельфи, так? І це всі знають. Скажи, чим займається Дід Мороз улітку?
Е, с- мабуть, спить.
Відпочиває.
Угу.
Добре. А скажи, як ти гадаєш, традиція наряджати ялинку, вона потрібна на Новий рік чи ні?
Так.
А ти не любиш наряджати ялинку?
Риб, люблю.
А чим ти її наряджаєш?
Е, кульками.
Кульками, гірляндами, да?
Угу.
Дощиком. Скажи, як ти гадаєш, чому Дід Мороз носить велику бороду і у нього червоний ніс?
Бо він, бо він мороз. Дід Мороз означає, що він мороз.
І тому у нього червоний ніс, так?
Ага, бо він заморожений дуже сильно.
<coughs> А скажи, хто така Снігуронька?
Це, помі... Це ж помічниця діда.
Помічниця? А чому вона йому допомагає?
М.
М?
Бо, як сказати, вона його молодша сестра.
Може, а може онучка?
Може. Може.
Може. Може, а може і ні. А скажи, правда, що будь-яке бажання, якщо сильно захотіти, в новорічну ніч здійснюється?
М, Мабуть, ні. Чи... Не знаю. Мабуть.
Не, не, не пробував?
М-м.
Спробуй, я думаю, що твоє бажання також а, здійсниться. Що б ти хотів побажати нашим телеглядачам на Новий рік?
Е, гарного здоров'я, щасливості, щоб були завжди веселі.
Добре, дякую. Щасливості вам, телеглядачі. А, з наступаючим Новим роком. До зустрічі. Бувайте!